Світ спортивного покеру за підтримки Федерації спортивного покеру України.
За свою історію Крим побачив чимало битв. Останнім часом баталії на півострові мирні, проте не менш запеклі. Крим потроху стає одним з центрів українського покеру. Черговим кроком у розвитку цього виду спорту став перший кубок Криму.
Можно с ответственностью сказать, что покер в Крыму становится все более популярным. Растет количество людей абсолютно разного возраста, разных профессий, разного социального положения, которые приходят в клубы, учатся и играют.
Дводенний унікальний для Криму турнір зібрав навіть більше учасників, ніж здатен прийняти зал, тож чимала кількість спортсменів потрапила до списку очікування.
Приехали, я видел спортсменов с разных городов Крыма, то есть представлены практически все регионы. И этим самым это привносит определенного рода качественность данного кубка, показывая о том, что интерес спортивного покера в Крыму, он растет.
Попри те, що змагання подібного рангу вперше проводяться у автономній республіці, Крим уже може похвалитися досягненнями своїх уродженців на всеукраїнській арені.
Ну вот с удовольствием хочу отметить одного из игроков представителя крымской школы покера Юрия Шевчука, который буквально месяц назад на чемпионате Украины занял первое место и привез почетную грамоту к нам сюда, в Крым. Конечно, нам это особенно приятно.
Тож високий рівень гравців на Кубку Криму не викликає жодних сумнівів. Зрештою, для усіх учасників створені оптимальні умови для боротьби за перемогу, адже турнір проводиться за усіма міжнародними правилами та за сприяння Федерації спортивного покеру України.
Партнер програми PokerStars.net.
Краса здатна не лише врятувати світ, але й підсилити і без того чи не найкращу професійну покер-команду. Представниця Великобританії Liv Boery стала новим членом PokerStars Team Pro. Телеведуча та модель познайомилася із покером після участі в телешоу, де її вчителями стали Філ Хельмут і Енні Дюк. Захоплення виявилося настільки сильним, що Лів серйозно взялася до турнірних виступів. Зрештою, результати не змусили себе довго чекати. Добившись успіху в кількох жіночих змаганнях, Борі цьогоріч досягла найвагомішого поки успіху у своїй нетривалій кар'єрі. У квітні Лів посіла перше місце на головній події PokerStars EPT Санремо. Згодом британка довела невипадковість цього досягнення, показавши хороші результати на ще кількох престижних турнірах. Відтак логічним продовженням покерної історії Liv Boery став контракт із професійною командою PokerStars. Сама Лів зізнається, що нарешті збулася її мрія, і співробітництво з найкращими гравцями світу дозволить їй самій досягати нових вершин у покері вже в статусі професіонала.